Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Привіт, друзі! Сімка знову в зборі. Цього разу в горах Канади. Погодьтесь, ідеальне місце, щоб говорити про те, як світ котиться в хаос. І поки вони п'ють каву з видом на хмари, в Україні триває війна, Близький Схід знову на межі великого вибуху, а Ізраїль і Іран перейшли до прямого зіткнення.
הטייסים הנפלאים שלנו,
Наші чудові пілоти над Тегераном, Тегеран палає.
אנחנו מכוונים,
Але ми цілимося не в мирних жителів, хоча ми й сказали їм евакуюватися, і вони евакуюються, масова евакуація, це відбувається зараз.
זה קורה, גם האיראנים מסתכלים, זה מה שקורה.
Ви про це не чуєте, бо іранці це приховують, але це те, що відбувається. А от вони, навпаки, атакують і бомбардують наших мирних жителів у Тамрі, Тель-Авіві, Рішон-Леціоні, Реховоті, всюди.
ברחובות, בכל וכמובן, מדבר עם
Ми, звичайно, діємо по-іншому.
G сім – це клуб найбагатших економік на планеті – США, Британія, Канада, Франція, Німеччина, Італія та Японія. Колись вони збирались, щоб вирішити долю світу. Тепер радше, щоб вирішити, як не посваритись просто перед камерами. В програмі «Зміна клімату. Україна. Економіка».
Uh, I think there's a lot of concern that the United States, especially in the second Trump administration, is a force for, in some ways, uh, a global disruption.
Є велике занепокоєння, що Сполучені Штати, особливо за другого терміну Трампа, виступають у певному сенсі як рушій глобальної дестабілізації.
Uh, the G seven summit in particular is effectively supposed to be the rich democratic countries getting together to kind of manage the global economy in a way that, that suits their interests.
Саміт джі сім, зокрема, мав би бути зустріччю заможних демократичних країн, які разом намагаються керувати глобальною економікою у спосіб, що відповідає їхнім інтересам. Але зараз у світовій економіці спостерігається велика нестабільність, і значною мірою її спричиняє агресивна тарифна політика США, яка стосується не лише Китаю, а й демократичних союзників і партнерів Америки.
Uh, and right now, there's a lot of instability in the global economy, and that's being caused by the United States uh, enacting uh, really aggressive tariffs, uh, not just against <laughs> China, but against, uh, against them, against, uh, uh, America's democratic allies and partners.
Усі пам'ятають попередні вибрики Трампа, тиск на партнерів і погрози вийти з НАТО. Аналітики кажуть, головне завдання для європейців зараз – просто зберегти єдність.
So I think the G seven is about trying to manage this tension and this conflict.
Тож цей саміт джі сім фактично стосується того, як упоратись із напруженням і конфліктами, що виникають.
And then, of course, you have the NATO summit, uh, uh, following on its heels, which I think the hope is that the United States will remain committed to the NATO alliance and remain committed to European security.
І, звісно, одразу за ним іде саміт НАТО, від якого союзники сподіваються побачити підтвердження прихильності США до Альянсу і до безпеки Європи.
Uh, and that, frankly, is in doubt uh, by, uh, that's been put into doubt uh, by the Trump administration itself, uh, by the president.
Але, правду кажучи, ці сподівання поставлені під сумнів самою адміністрацією Трампа і президентом, зокрема. Тож сьогодні існує багато запитань щодо майбутнього цього союзу, враховуючи скептицизм, який Трамп неодноразово висловлював.
And, and so I think there's a lot of questions about what is the future of this alliance, uh, given uh, the Trump administration's skepticism.
Один з головних топіків саміту – Україна. І тут усе за знайомим сценарієм. Війна триває, Росія не зупиняється, а світ збирається подумати, як іще можна посилити підтримку. Володимир Зеленський особисто приїде до Кананаскісу, зустрітися з лідерами, нагадати їм про реальність війни, наполягти на нових санкціях проти Росії і бодай розробити якийсь план фінансування відбудови України. Вівторок, сімнадцятого червня, майже повністю присвячено українському питанню. Але давайте чесно, воно вже стало традиційним пунктом порядку денного. Всі знають, що він буде, але не всі присутні слухають.
Президент Зеленський приєднається до нас. Він продемонстрував готовність погодитися на безумовне припинення вогню. Президент Путін, з іншого боку, посилив атаки на Україну. Щоб досягти миру через силу, ми повинні посилити тиск на Росію, щоб забезпечити справжнє припинення вогню, привести Росію за стіл переговорів і припинити цю війну. Санкції мають вирішальне значення для цього. Наприклад, в результаті санкцій G сім та Є С разом доходи Росії від нафти і газу впали майже на вісімдесят відсотків з початку війни. Тож санкції працюють, і ми зробимо більше. Минулого тижня ми висунули пропозицію щодо вісімнадцятого пакету санкцій. Я запрошую всіх партнерів G сім приєднатися до нас у цих зусиллях. І Європа прагне поставити Україну в сильну позицію.
Цього разу Україна знову намагається вибороти більше рішучості, більше грошей, більше конкретики. Бо поки в Європі рахують бюджети і міряються стратегіями, російські ракети стабільно вирівнюють українські міста під нуль. Тож питання не в тому, чи згадають про Україну. Згадають. Питання, чи ця згадка бодай на щось вплине.
Дякую і усім тим у світі, хто просуває зараз необхідні санкції проти Росії, санкції проти російської нафти та достатній price cap на нафту. Такий price cap, щоб для російського бюджету було боляче. Без цього Путін так і надалі ігноруватиме все, що робить світ заради миру. Йому особисто мир не потрібен, він сам по собі війна. І лише реальний дефіцит грошей може переконати Росію бути безпечніше для сусідів.
Європейці хочуть почути, чи готовий Вашингтон нарешті натиснути на Нетаньяху і примусити його до припинення вогню. Чи ж Америка вкотре обмежиться обіцянками та аплодисментами. Раніше Трамп заявив, що є реальний шанс на угоду.
Ну, я сподіваюся, що буде угода. Я думаю, що настав час для угоди. І ми побачимо, що станеться, але іноді їм доводиться боротися. Я думаю, що є велика ймовірність, що буде угода.
Нетаньяху, схоже, вже не приховує своїх намірів. Мова йде не лише про ядерну програму Ірану, а про зміну всього політичного режиму в Тегерані. Ізраїль має перевагу в повітрі, глибоку розвідку та реальну військову ініціативу. І хоча союзники, зокрема Об'єднані Арабські Емірати, не надто вірять у те, що атака Ізраїлю справді призведе до падіння ісламського режиму, у Тель-Авіві вже відкрито називають цей момент історичним шансом. Для Ірану покінчити з владою аятол, для Ізраїлю завершити багаторічне протистояння одним потужним ударом.
Метою військової операції Ізраїлю є усунення цієї загрози, як ядерної, так і загрози балістичних ракет для Ізраїлю.
The objective of Israel's military operation is to remove this threat, both the nuclear threat and the ballistic missile threat to Israel.
І в міру того, як ми досягаємо наших цілей, ми також розчищаємо для вас шлях до досягнення вашої мети, якою є свобода.
And as we achieve our objectives, we're also clearing the path for you to achieve your which is freedom.
За останні двадцять чотири години ми вивели з ладу вищих військових командирів, старших вчених ядерників, найзначніший об'єкт збагачення ісламського режиму і значну частину його арсеналу балістичних ракет.
twenty-four hours, we've taken out top military commanders, senior nuclear scientists, the Islamic regime's most significant enrichment facility, and a large portion of its ballistic missile arsenal.
Ще більше на підході.
More is on the way.
Режим не знає, що їх вдарило, вони не знають, що в них вдарить.
The regime doesn't know what hit them. They don't know what will hit them. The nation of Iran and the nation of Israel have been true friends since the days of Cyrus the Great.
Народ Ірану та народ Ізраїлю були справжніми друзями ще з часів Кіра Великого.
And the time has come for you to unite around your flag and your historic legacy by standing up for your freedom from an evil and oppressive regime.
І настав час для вас об'єднатися навколо свого прапора та своєї історичної спадщини, відстоюючи свою свободу від злого та репресивного режиму.
It has never been weaker.
Вона ніколи не була слабшою.
This is your opportunity to stand up.
Це ваша можливість встати і дозволити своїм голосам бути почутими.
Let your voices be heard.
Жінки, життя, свобода.
Woman, life, freedom. Zan, Zandegi, Azadi.
Як я говорив вчора і багато разів раніше, Ізраїль бореться не з вами.
As I said yesterday and many times before, Israel's fight is not with you. It's not with you, brave people of Iran, whom we respect and admire.
Не з вами, хоробрий народ Ірану, якого ми поважаємо і захоплюємося. Ми боремося з нашим спільним ворогом, кривавим режимом, який і пригнічує вас, і зубожіє.
Our fight is with our common enemy, a murderous regime that both oppresses you
Та головне питання інше: хто взагалі ще слухає G сім? Чи мають ці зустрічі бодай якийсь реальний вплив? Чи це просто чергове фото і м'які формулювання, поки старий порядок остаточно сиплеться?
States, which is, of course, the largest G seven partner, is not really living up to right now.
США, найбільший партнер G сім, зараз по суті не відповідають тим цінностям, які самі ж і декларували.
We're, we're both not doing that at home um, in our attacks on, you know, domestic institutions, on higher education, otherwise.
Ми не дотримуємося їх ані вдома, нападаючи на власні інституції, зокрема на систему вищої освіти, ані у відносинах із нашими партнерами по G сім, де часто діємо агресивно.
We're not doing that among our G seven partners. We're sort of we're, uh, taking aggressive actions toward those. I think um, the world will be waiting for a while for us to be to show the type of moral leadership that um, I think people are, are used to.
Світ, вочевидь, ще довго чекатиме, поки ми знову покажемо той моральний авторитет, до якого всі звикли.
G сім колись було символом західного лідерства, клубом держав, які начебто керують світом. Сьогодні це радше елітна зустріч спогадів про бувшу могутність. Світ палає, війна в Україні, Близький Схід на межі масштабного вибуху, демократії захлинаються від внутрішніх криз, а Велика Сімка все ще шукає єдність у комюніке. І поки лідери чекають моменту для морального лідерства, час спливає. Разом з авторитетом цього клубу. А що думаєте про це ви? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк цьому відео.